Так, температура в нормі, перевіримо ваше горло, відкрийте широко рот, скажіть протяжне А. Добре, все в нормі. Зніміть, будь ласка, ваш верхній одяг, перевірю легені, послухаю. Добре, можете одягатись, дякую. Легені в нормі. Скажіть, будь ласка, якого кольору аптечка біля ноутбука зліва? Угу. Добре. Підійду до столу, випишу медкарту. Це, це будьте здорові, гарного дня.
Ага. А, все, поїхали. Все.
Ромка, ты что еблуешь? Он же ж врач стоит. Ромка, что ты еблуешь? Он врач стоит. Вот врач.
Я вже видав медкарту.
А, уже выдал?
Да, да.
А, все, красавчик. А, ты меня же я тебя довез? А, все, пешком пиздуй. А че же сейчас? Кто дверь, сука, закрыт? Кто тут, блядь, ну это просто.
Дороки там цей, а ну чуєш? Анкодор вітаю, Анкодор вітаю. Зайняті? Анкодор зайняті, кажу. Анкодор зайняті? Анкодор. Тодороки, Тодороки, ходімо там, хтось там людина якась постороння на свані щось там танцює. Тодороки.
Ну, я працюю, що таке?
Дороги, пішли. Та пішли, я кажу, там щось в ванні, там якісь посторонні з- звуки. Пішли.
То розберись, ну що таке?
Пішли!
Я на посту стою, все.
Що?
Давай цей рам.
О, пішли.
Раму вирубай.
Та погнали! Тодороки, погнали.
Подякував.
Задовбеш.
Та пішли. Що за звуки?
О, Палмолів, мій ніжний гель, даруєш запах орхідей. Заново відкриваю, задоволення поринаю, та красою
Ужас.
Що тут робить?
чарую. Новий Палмолів чорна орхідея з натуральним екстрактом орхідей.
Ого! Тодороки, ого!
Відчуйте, як співають тіло та душа.
Тодороки, ого, я там видав базу.